Тарас Шевченко Думка: Тече вода в синє море. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати. Ні поговорити, сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, аж журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті заросли тернами. Озвучив Сергій Бриль для проекту книги, що говорять.